Всім привіт! Сьогодні будемо готувати фокаччу на березі Іонічного моря. Подивіться, яка краса за мною. Я знаходжуся на балконі наших апартаментів в Албанії, міста Саранда. Отже, для цього нам знадобиться наступні інгредієнти. Будемо готувати із сильного борошна. Я придбала в місцевому магазині борошно Манітобу. Це, до речі, італійське борошно, і коштує воно, якщо перевести на гривні, п'ятдесят гривень. Також взяла для того, щоб покращити смак тіста фокаччі, цільнозернове пшеничне борошно, а це борошно вже албанське. Готувати фокаччу я буду на основі опари пуліш. Вона готується із однакової кількості борошна і води, і мінімальної кількості дріжджів. Готується завчасно, тому з вечора я цю опару приготувала, а сьогодні буду готувати тісто. Але цієї опари недостатньо для того, щоб швидко підняти тісто, тому я буду використовувати ще трішечки сухих дріжджів. Також нам знадобиться сіль і також знадобиться вода. Спочатку змішуємо інгредієнти борошно, опару і воду. Залишаємо тісто на автоліз, потім додаємо розчинені у воді дріжджі і сіль і замішуємо вже остаточне тісто. Автоліз у нас буде короткий, всього двадцять хвилин. Тож починаємо приготування. Я з собою у відпустку брала навіть ювелірні ваги. Це ваги, які дозволяють зважити як мінімальну кількість інгредієнтів, так і до п'ятисот грамів. Тому вони мені зараз допоможуть зважити деякі інгредієнти, хоча б приблизно, щоб я могла орієнтуватися, скільки в мене буде всіх інгредієнтів. Беремо миску і спочатку зважуємо воду. Воду я вже зважила завчасно, тут у мене триста грамів, але при необхідності воду можна буде додавати. Все залежить від вологоємкості нашого борошна. Так як для мене борошно невідоме, користуюсь вперше, тому спочатку я додаю триста грамів води, а потім при необхідності буду збільшувати. Спочатку в миску наливаю воду. Вода у мене прохолодна, приблизно градусів сімнадцять. Тепер я сюди додаю опару пуліш. Опара пуліш чимось схожа на закваску стовідсоткової вологості, так як вона також готується із однакової кількості борошна і води. Все перемішуємо до однорідності, тобто опару просто змішуємо в воді. Тепер необхідно зважити чотириста п'ятдесят грамів пшеничного борошна. Я використовую борошно Манітоба, італійське. За допомогою ювелірних вагів я зараз спробую це зробити.
Якраз у нас виходить чотириста п'ятдесят грамів борошна. І тепер зважуємо цільнозернове борошно п'ятдесят грамів. Мені завжди цікаво, яке ж у кожній країні на запах пшеничне цільнозернове борошно. М-м, відрізняється від нашого. У нас таке а, солоденьке і дуже-дуже виражений такий яскравий аромат цільнозернового. А тут мені нагадує такий запах, якщо хто розуміє, якийсь комбікорм <laughs> чомусь. Взагалі, як не, не, незнайомий для мене запах цього борошна. Ну ладно, спробуємо місцеве борошно цільнозернове пшеничне. І тепер все змішуємо до однорідності. Наша задача просто розмішати борошно, опару пуліш і воду. Зараз тісто у нас буде виходити безформене, клейковини тут взагалі не буде, але ми залишимо на автоліз і через двадцять хвилин повернемося до тіста і побачимо, що тісто у нас перетвориться, стане більш еластичним, тобто білки в борошні будуть набухати, і без нашої участі буде формуватися клейковина. А поки що перемішуємо до однорідності. Замісила ось таке тісто. Звичайно, я бачу, що борошно дуже вологоємке, будемо додавати ще води, але після автолізу. В такому вигляді я залишаю тісто в мисці, зверху накриваю плівкою і через двадцять хвилин повертаюся і буду вносити дріжджі, сіль. Хочу ж показати, яким стало тісто зараз без нашого втручання. З'явилася клейковина і гарна-гарна розтяжність тіста. Зараз буду додавати сіль, сіль буду зволожувати водою, але я бачу, що борошно було надто влагоємке, ось це і це використовувала, то мені знадобиться більше води, додати, я думаю, грамів тридцять, а можливо навіть п'ятдесят, тому що фокачча робиться із вологого тіста. Додаємо відразу всю сіль і додаю спочатку трішки води, тут вода в мене зважена. І починаю вмішувати сіль із водою.
Як тільки вмішаємо цю порцію води разом з сіллю, подивимося на консистенцію тіста. Якщо потрібно буде, додамо ще трішки води. Доки я замішувала тісто, у нас розпогодилося, і подивіться, яка прекрасна погода за вікном. Але продовжуємо замішувати тісто. Звертаю увагу, що це ми робимо тісто на фокаччу, а для фокаччі тісто повинно бути вологе. Якщо ви використовуєте незнайоме для вас борошно, або навіть і знайоме, але чомусь воно у вас вологоємке, і бачите, що тісто туге, щільне, то ми додаємо води навіть більше, ніж це зазначено в рецепті. Коригуємо обов'язково щільність тіста водою. У мене тут в склянці було п'ятдесят грамів води, я всю воду використала, збільшуючи вологість цього тіста. І у мене утворилося досить вологе тісто. Зараз я покажу, яке зараз тісто. Як ми бачимо, тісто у нас досить, досить, досить вологе. Я його активно не замішувала, лише було змішування в миски солі із водою. І ви бачите, яке еластичне, прекрасне тісто. Ось до такої вологості ми коригуємо, додаючи воду. Зараз я це тісто залишу ось так в мисці, зверху накривши плівкою на півгодини, а через півгодини зроблю обминання і покажу, як воно перетвориться. Зараз воно не зовсім з гарною клейковиною, а за півгодини воно кардинально-кардинально зміниться. А зараз робимо обминання тіста. Подивіться, яке прекрасне, прекрасне тісто. Просто неймовірно гарне тісто. Робимо обминання з чотирьох сторін. Дивіться, яке просто прекрасне тісто. І знову накриваємо плівкою і робимо наступне обминання через півгодини. Тісто вже починає збільшуватися, але нам потрібно зробити останнє йому обминання. Для цього я руки змочую в воді і починаю підіймати тісто вгору, опускаю, знову підіймаю і робимо декілька таких обертів, доки тісто повністю відлипне від стінки миски. Не дуже зручна миска, але вже як є. Подивіться, яке прекрасне тісто. Просто неймовірна гарна клейковина. Це у нас буде останнє обминання.
Накриваємо тісто плівкою і чекаємо його збільшення майже в два рази. І будемо формувати фокаччу. Дивіться, як тісто збільшилося в об'ємі, пухке, повітряне, і тепер можна його перекласти в підготовлену форму для приготування фокаччі. Для цього я руки змочу в воді, форма в мене змащена олією, і беремо тісто, відділяємо від стінок і перекладаємо. Це прекрасне тісто. Переклали в форму, трішечки розрівняли і залишаємо приблизно на сорок хвилин в формі для того, щоб у нас відбулося вистоювання. Зверху накриваємо обов'язково плівкою. Вистоювання фокаччі завершено і залишився фінальний етап – це розкладання начинки. Начинку підбирайте будь-яку вашу улюблену. У мене сьогодні будуть томати, і буде перець, і оливкова олія. Можете робити будь-яку, можна зробити сирну або взагалі без нічого, лише приправити сіллю і якимись італійськими травами. Все, починаємо формування фокаччі. Беремо оливкову олію, зверху поливаємо фокаччу. Робимо масажними рухами, продавлюємо тісто фокаччі. Гарно випражена фокачча буде мати ось такі пухирці. І також це залежить від вологості тіста, і це залежить від борошна, яке ви використовували. Ну що, подивіться, яка краса! І подивіться, яке прекрасне тісто для фокаччі ми отримали. Тісто я готувала на італійському борошні Манітоба і змішувала із місцевим албанським борошном, цільнозерновим пшеничним. Вийшли неймовірні гарні пухирці. І зараз будемо зверху цієї фокаччі розкладати начинку. Начинку обираєте будь-яку вашу улюблену. У мене сьогодні будуть помідори і перець.
Ось таку красу зараз несемо в духовку. Подивіться, яка красива повітряна фокачча, скільки бульбашок і яке прекрасне тісто. Це все я створювала в Саранді, в Албанії, на березі Іонічного моря. А тепер фокаччу відправляємо в духовку на випікання. В нас в орендованих апартаментах в Албанії духовка АЕК, вперше користуюся, але мені вже дуже подобається. Духовка розігріта, ставимо фокаччу на випікання приблизно хвилин двадцять п'ять тридцять, в залежності від об'єму тіста в вашій формі. Ну що, результат сьогоднішнього дня. Фокачча, яку я готувала в Албанії, в незнайомій для мене країни із незнайомих інгредієнтів. І подивіться, яка вийшла прекрасна фокачча. Зараз будемо дегустувати. А рецепт залишу під відео. Готуйте і смакуйте.